Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Азулети. І в цьому відео хочемо запропонувати зв'язати разом з нами ось таку чудову шаль. Вона в'яжеться дуже просто і завдяки гарному переходу кольору виходить ось такий градієнт. В одному з відео ми вже вам показували, як в'язати подібну шаль, але тут ми комбінували пряжу ось такими блоками. А саме цю вирішили поєднати два кольори через два ряди. Один ряд у нас іде пряжа Terrazzo, ось в такому гарному відтінку сімсот сім. А ось ці переходи різнокольорові, ось вони змінюються по всій довжині нашої шалі. Яскравіші, трошки більш темніші і до самого темного. Це пряжа Secret Garden. І це колір у нас сімсот два. Ми підібрали багато поєднань саме цієї пряжі, тому що нам здається, що вона ідеально поєднується саме у такий візерунок. Тож можете обирати, який вам більше подобається, і спробувати. Наприклад, ось такі кольори. При поєднанні у нас виходить ось така краса. Вона така повітряна. І за рахунок того, що ось ця пряжа у нас має такі твідові вкраплення, вона гарно поєднується із цією пряжею. Тож обирайте варіант, який вам до вподоби, беріть спиці і приєднуйтеся до нас. Шаль має трикутну форму. Одна сторона у нас рівненька, а інша сторона йде на збільшення і утворюється ось такий трикутник. В'яжемо ми платочною в'язкою, використовуючи два кольори пряжі, і змінюємо через два ряди. Один колір, два ряди інший колір. І утворюється ось такий гарний перехід. Для в'язання нам потрібна пряжа, спиці та маркер, яким ми будемо відмічати місце, де у нас будуть прибавки. Саме у цієї пряжі є ось такий хвостик, який помічає серединку нашого моточка, із якого можна в'язати. Він легенько виймається і можна в'язати з середини моточку. Тож беремо спиці, пряжу і набираємо три петлі самим звичайним способом.
Перевертаємо в'язання. Першу петлю пров'язуємо лицьовою, друга і остання теж лицьова петля. Перший ряд готовий. Перевертаємо в'язання. І тепер будемо починати наші прибавки. Так як у нас шаль буде йти через е, два ряди різний колір, тому зразу починаємо змінювати. Приєднуємо пряжу Terrazzo, просто залишаємо хвостик, який потім заховаємо. Фіксуємо. І з першої петлі ми повинні пров'язати дві петельки. Одна петля. І за задню стіночку пров'язуємо другу петлю. Все. З одної петлі у нас вийшло дві хвостики, підтягуємо. Далі пров'язуємо лицьову, і остання теж завжди пров'язується лицьовою. Тепер нам потрібно помітити саме ось це місце, де у нас будуть змінюватися ниточки. Тому фіксуємо ось тут маркер. Він нам допоможе орієнтуватися, де саме будуть іти прибавки, щоб ми не переплутали і не зробили їх от з цього краю, який у нас повинен бути рівний. Перевертаємо в'язання. Цей край у нас рівний, тут маркеру немає, тому ми пров'язуємо просто лицьовою. І ось цю першу петлю стараємося трошки якби начебто підтягнути для того, щоб край був не розтягнутий. І пров'язуємо лицьовими до кінця ряду. Остання також лицьова. Перевернули. Все, у нас готова доріжка із пряжі Secret Garden, інша це колір із Terrazzo. Тепер для того, щоб у нас край був завжди одинаковий, ми повинні перехрещувати правильно ось ці ниточки. І завжди та, що знизу, буде йти наверх. Тобто зараз ми маємо пров'язувати саме цією ниточкою. І ми її якби накидуємо наверх. А ось ця ниточка у вас під низом. Якщо весь час робити таким чином, то тоді у нас буде така начебто доріжка утворюватися і буде рівномірний край. І так як у нас тут маркер з цього боку, ми знаємо, що ось тут, в цьому місці, перша петля повинна подвоїтися. Ми пров'язуємо лицьову петлю і за задню стінку Знову ж таки лицьову. Все, подвоїли петлі. До кінця ряду все пров'язується лицьовими. Остання лицьова. Останню не розтягуємо, стараємось більш затягнути. Перевертаємо. Лицьова. І до кінця ряду всі лицьові петлі. В'язати дуже просто. Потрібно просто орієнтуватися саме на місце прибавок. Ось у нас наш маркер. Можемо його вже перевісити трошки вище, для того, щоб краще було видно. І кожен раз будемо його трошки вище підчіплювати, щоб було зрозуміліше. Тепер знову дивимося. Зараз ось ця нижня ниточка у нас повинна йти зверху, так як ми робили минулого разу. Тобто весь час нижня йде наверх. І пров'язуємо знову прибавку. Все, до кінця ряду у нас все йде лицьовими петлями. Перевертаємо. І другий ряд цією ж пряжею. Лицьова і до кінця ряду. Досить просто ще орієнтуватися, коли ви відклали в'язання чи забули, де саме ви зупинились, робити чи не робити прибавку. Зрозумілим стає, коли ви дивитесь, що у вас з одного боку ось дві ниточки. Ну, тобто видно, що ви вже пров'язали одну сторону і іншу. Знову зверху ниточка, яка була нижньою, перекидуємо. І так само, там, де маркер, у нас іде подвійна петля. І до кінця ряду все в'яжемо лицьовими петлями. Один ряд готовий, перевертаємо і в'яжемо другий ряд лицьовими до кінця ряду. Таким чином ми будемо чергувати наші ряди на ту висоту, яка вам потрібна, або поки не закінчиться ваша пряжа. Знову прибавка.
Поворот. Так, дивіться, ось видно вже, формується ось тут пряма сторона, а ось тут уже у нас буде йти під кутом за рахунок наших прибавок. Знову перезнімаємо маркер. Не забуваємо це робити, щоб не переплутати. Ось так. І все, і знову накидуємо нашу ниточку нижню і будемо продовжувати в'язання. Продовжуємо в'язати на бажану висоту шалі. Ось наш край. За рахунок того, що ми перекидували завжди нижню ниточку на верхню, у нас утворюється ось такий гарний край. І вже коли буде зв'язана вся шаль, будемо закривати петлі. Ось і пров'язали ми нашу шаль. Вона вийшла досить велика. Ми витратили майже три моточки пряжі Secret Garden, залишили маленький клубочок для того, щоб закрити петлі. Пряжу Terrazzo ми використали один цілий моточок і трошки більше, ніж половина другого моточку. Залишилось двадцять три грами. Пров'язали пряжею Terrazzo однотонною останній ряд, від'єднали ниточку і далі пров'язали іще один ряд лицьовий пряжею Secret Garden. І коли він у нас уже пров'язаний, ми перевертаємо нашу роботу і будемо робити закриття петель. Першу петлю ми будемо пров'язувати лицьовою, другу петлю також лицьовою. Тепер першу ми накидуємо на другу петлю, і у нас утворилась одна петля. Знову пров'язуємо лицьовою і накидуємо петельку з правої спиці. Лицьова і права петля накидується. Таким чином ми в'яжемо до кінця нашого ряду. І у нас утворюється косичка.
Ось таким чином виходить. Ось такий гарний край. І за рахунок цього виріб не розтягується. З іншої сторони у нас утворюється продовження нашої платочної в'язки. І продовжуємо таким чином до кінця ряду. Закрили петлі по всій довжині шалі. І тепер залишилось закрити всього пару петельок. Накидуємо. І остання петля так само пров'язуємо лицьовою і накидуємо. Все. Ми закінчили закривати петлі. Тепер можна обрізати ниточку. І за допомогою гачка протягуємо ось у цю петельку і підтягуємо. Все, тепер наш край зафіксовано. І тепер можна заховати хвостики. Ось така гарна шаль у нас зв'язалась. Вона вийшла досить велика. З лицьової сторони має ось такі кольорові доріжки, а з іншого боку вже вони не такі чіткі. Тобто вона виходить у нас двохстороння, вже як подобається, так і можна використовувати на ту сторону, що вам більше до вподоби. Досить пластична, приємна на дотик і дуже-дуже яскрава. Край, там, де ми прибавляли петлі, виглядає ось так. За рахунок того, що ми перехрещували ось тут ниточки, край не розтягується і тримає форму. І виглядає досить акуратно. Сподіваємось, що ми вас надихнули і ви також зв'яжете собі таку чудову шаль. Тож бажаємо приємного в'язання і до нових зустрічей!